Казка про хом'ячка, який любить шити одяг. Частина друга. Рожева шубка. Автор Olga Kobylska. В одному чарівному лісі, де жили звірята з надзвичайними здібностями, жив був майстер хом'ячок. Слава про його уміння шити зручний та елегантний одяг розносилася далеко за межі дрімучого лісу, котилася річками та полями. Чимало тваринок зверталися до хом'ячка за обновою. І дід ведмідь приходив замовляти собі нову шапку для зимового сну, щоб вуха не мерзли. І красуні білочки приходили за новими жилетками з великими кишенями, щоб горішки не розсипалися. І навіть жук-сонечко прилітав за новим дощовичком. Хом'ячок, який любить шити одяг, завжди з розумінням ставився до замовників і намагався виконати замовлення якнайкраще. От і сьогодні зранку він, як завжди, сидів за швейною машинкою та підшивав штани на замовлення сім'ї вовків. Їхній старший син Вовчик лазив по деревах та трохи зачепився. Тук-тук-тук, хтось постукав у двері. Заходьте, гукнув хом'ячок. Відчинено. У дверях показались довгі рожеві вушка. Це дівчинка-зайчишка прийшла замовити собі нове вбрання. Вітаю вас, хом'ячок підвівся зі стільця і підійшов до зайчишки. Проходьте, прошу, провів її до кімнати. О, у вас тут так цікаво, зайчишка роздивлялася розвішані по кімнаті вже готові шубки, костюми, моделі вечірніх суконь. Ви хочете щось замовити? Спитав хом'ячок. Так, хочу, ствердно кивнула головою зайчишка. У мене скоро день народження, тому я хочу замовити щось святкове та урочисте. А це буде плаття чи, можливо, гарна накидка? Навіть не знаю, зайчишка знизала плечима. О, її погляд зупинився на шубці. Хочу шубку. Рожеву. Ось таку, вказала лапкою, тільки рожеву. Хом'ячок не здивувався такому замовленню, він же багато чого бачив за час своєї роботи. Шубку? Рожеву шубку, ви впевнені? Перепитав. Так, я думаю, це буде вишукано та елегантно. Зайчишка аж підстрибувала від задоволення, уявляючи, якою вона буде гарною у рожевій шубці. Добре, погодився майстер хом'ячок.
На день народження зайчишка була святково вбрана у легкій, пухнастій рожевій шубці. Хоч на перший погляд вигляд був досить незвичний, але зайчишка була настільки мила та гарна, що рожевий колір їй дійсно неймовірно личив. Усі гості захоплювалися її новим чарівним вбранням. Пройшло два тижні. Хом'ячок, який любить шити одяг, займався своєю улюбленою справою. На цей раз він робив викрійку нового купального костюму для сестричок жабок. Коли постукали у двері та у кімнаті знову показалися довгі рожеві вушка, майстер хом'ячок не здивувався. Насправді він знав, що зайчишка прийде знову. Щось трапилося? Запитав. Так, зітхнула зайчишка. Прийшла просити перефарбувати шубку в інший, можливо, у сірий колір. Вона сіла на стілець і почала розповідати. Розумієте, рожевий – це мій улюблений колір, але він занадто яскравий. Спочатку за мною ганялася лисиця, ледве вдалося втекти від неї, а потім за мною внадилися собаки із села. А вчора вовк біг за мною декілька годин. Добре, що дядько ведмідь заступився. Прийдеться розпрощатися з цією красою. Хом'ячок перефарбував шубку зайчишки у звичайний сірий колір. І тепер зайці можуть спокійно ходити по лісу. Але усі лісові звірі добре пам'ятають довговуху красуню у рожевій шубці, пошиту майстром хом'ячком.